Рівно рік тому російські окупанти вчинили черговий злочин. першого січня вони ракетою знищили музей головнокомандувача УПА Романа Шухевича та пам'ятник Степану Бандері у місті Дубляни перед старим корпусом Академії природокористування, в якій свого часу навчався Степан Бандера. У результаті музей було повністю розбито і тепер його треба відбудовувати практично з нуля. А раз так, то потрібні гроші. І, о диво, меценат знайшовся практично одразу, наступного дня. Здавалось би, проблем із відбудовою не буде. І вже скоро на зло московитам працюватиме оновлений музей Романа Шухевича. Але для початку мусимо з'ясувати диспозицію. По факту музей Шухевича – це є звичайна сільська хата, розташована у селі Білогорща, яке зараз є частиною Львова. Саме тут і прийняв свій останній бій головнокомандувач УПА Роман Шухевич. Будівля має передусім історичну цінність. З точки зору архітектурно-будівельної, це не надто складний об'єкт. Принаймні, відбудова такого будинку за наявності коштів та доброї організації роботи не мала б стати якоюсь великою проблемою для будівельників. А раз так, то вже першого січня цього року в музеї мали б відбуватись урочистості з нагоди роковин Степана Бандери. Принаймні так було у минулі роки. Але ми ж маємо чудового міського голову Андрія Садового, який здатен поламати всі навіть найвільніші терміни. Ну, для прикладу, будує Андрій Садовий сміттєпереробний завод у Львові. Довго будує. То ділянку шукав, то інвестора, то ділянку знайшов, а інвестор зіскочив з теми. Історія тягнеться вже багато років і завжди щось стає на перешкоді. Але то сміттєпереробний завод, складні, складні екологічні технології, величезний об'єкт, який будують у місті раз на сто років. І тут ми маємо справу з сільською хатиною. Кожен чоловік повинен в своєму житті посадити дерево, виростити дитину та збудувати будинок. З дітьми у Андрія Садового все гаразд. У нього п'ять хлопців різного віку.
З власним будинком так само все гаразд. Його, він, його сім'я мешкає у чималенькому особняку на Кайзервальді. Це один з престижних районів Львова. З громадськими будинками натомість не все так гаразд. Садовий їх будує нікуди не поспішаючи і ревниво перешкоджає піар, щоб хтось окрім нього міг запіаритись на такій будові. Особливо, якщо йдеться про Петра Порошенка. Тепер про, про структуру музею Шухевича. Оскільки він не є великою установою, то організаційно він входить на правах відділу до складу Львівського історичного музею, який є у свою чергу комунальною установою Львівської обласної ради. Це означає, що вся експозиція, експонати є власністю Львівського історичного музею, і він розпоряджається тим, що є всередині музейних стін. Однак сама будівля, вочевидь, зараз ми говоримо про її залишки, як і сама ділянка є, влас, є у власності Львівської міської ради. Тобто історичний музей може розпоряджатись тільки експонатами, однак все інше з дозволу міста. Отож, на сайті Львівського історичного музею зазначено, що музей зараз не працює, мається на увазі музей Шухевича. Збережені експонати зараз перебувають у безпечному місці, а всі бажаючі можуть долучитись до підтримки відбудови музею. Збір проводить благодійна організація «Друзі Львівського історичного музею». Буквально е, наступного дня після трагедії, як я вже казав, знайшовся перший меценат – фонд Петра Порошенка, який виписав чек у п'ять мільйонів гривень на будівництво музею. Ну, запам'ятаємо цю цифру, вона є важлива. Бо питання в тому, чи Порошенко жлоб, чи виділив саме стільки, скільки потрібно. Е, але при цьому кошти виділялись саме музею. І тут треба сказати, що Андрій Садовий страждає на важку форму алергії на все, що робить Петро Порошенко. Це давня історія, але багато років тому, коли Андрій Садовий не міг дати ради сміттєвому скандалу, який виник у місті, Петро Порошенко важко зобидив львівського мера.
І з того часу у Полтві витекло багато каналізації, однак Садовий так і не спромігся, як я вже сказав, збудувати новий сміттєпереробний завод. Однак традиційно у цьому винуватий Порошенко. А сам Садовий рік тому знайшов новий спосіб помститися Петру Порошенку за сміттєпереробний завод. Тим більше, що Порошенко за той час втратив президентську посаду. І у Андрія Садового стали всіляко зволікати зі згодою на ремонт музею. Точніше, на прийом грошей від Порошенка, оскільки вирішили, що піаритись на відбудові музею може винятково Андрій Садовий. Навіть оголосили про власний архітектурний конкурс на відбудову музею. Що цікаво, до журі цього конкурсу не запросили представників історичного музею. А для чого питати музейників, що їм потрібно, якщо вже так склалась ситуація? Якщо музей, який музей збудує Андрій Іванович, нехай і за те, те дякують. Може ж бути як із сміттєпереробним заводом, який він будує і досі. Не пройшло і року, але в місті оголосили переможця архітектурного конкурсу, а ним виявився львівський архітектор Андрій Лисюк, який відомий завдяки меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні. Проект виявився музею з розмахом, ну, сільською хатиною тут не обійдеться, якщо, звісно, вдасться зібрати кошти. Бо, як з'ясувалося, грошей у міста, тобто у Садового, тобто у міста немає, але він підписав угоду з такою собі ГОшкою «Новий музей» про співпрацю. Зокрема, місто оголосило про збір коштів на відбудову музею Шухевича сорок мільйонів гривень. Чесно кажучи, я не знаю, який музей планує збудувати Андрій Іван, Андрій Садовий, і якими там мають бути ручки дверні, які там мають стояти унітази. Ну, в музеї вони теж потрібні. Але вартість нових котеджних будиночків у Білогорщі площею двісті п'ятдесят квадратів, тобто це з запасом покриває площу музею, складає п'ять, максимум шість мільйонів гривень. Тобто, На що буде витрачено тридцять п'ять тридцять чотири мільйони гривень, не зовсім зрозуміло. Ну і мені стало зате зрозуміло, чому в фонді Петра Порошенка виділилося саме п'ять мільйонів гривень на відбудову музею. Ну, глянули так само, як я, на сайт оголошень про продаж нерухомості. З'ясували орієнтовну вартість житла у Білогорщі, а ми маємо, нагадаю, маємо справу з сільською хатою, хатиною, і вирішили, що п'ять мільйонів має цілком вистачити на таку будову. Ну, якщо, звісно, не витрачати на якісь інші речі, що, які не мають стосунку до будівництва чи до, чи до музеївництва. Але минув рік від того часу, як музей було знищено, і, як ми бачимо, принцип Андрія Садового не, не роблю сам і не даю іншим, таки діє. Власне кажучи, у затягуванні процесу відбудови музею звинуватили Львівську мерію і у фонді Петра Порошенка. Зовсім, зокрема, народний депутат Володимир В'ятрович прямо про це заявив в ефірі П'ятого каналу, мовляв, у Садового просто ховається за балаканиною та паперотворчістю. Цитата. «Головним артефактом музею є сам будинок, однак його так і не було відновлено, хоча можливість для цього була», зазначив народний депутат. Більше того, рік тому у Андрія Садового відмовились від допомоги меценатів, але при цьому зараз знову звертається до львів'ян, аби вони допомогли відбувати музей за набагато більші кошти. Причому незрозуміло на що. Фактично ж навколо невеликого будинку чиниться політична боротьба, але, але Андрій Садовий при цьому явно хоче затягнути процес, зірвати власні політичні дивіденди. А може і не тільки політичні. Ну, хто його знає. Підписуйтесь на мій канал. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежний журналіст. І все буде Україна. Дякую.